Вітаю! Це відео створено для того, щоб допомогти вам налаштуватися на успіх у роботі, притягувати платежеспроможних клієнтів і відчувати фінансову стабільність. Сьогодні ви почуєте афірмації, короткі сильні твердження, які допомагають вашому розуму налаштуватися на достаток, впевненість і професійний успіх. Слухайте уважно, повторюйте про себе або просто приймайте ці слова, дозволяючи їм проникати у вашу свідомість. Кожна афірмація допомагає вам притягувати можливості, позитивні зміни та гармонію в житті. Готові почати? Тоді розслабтеся, глибоко вдихніть і слухайте. Я працюю з натхненням і радістю. Моя робота приносить мені задоволення і достаток. Я цінний спеціаліст, і моя праця гідно оплачується. Я легко знаходжу рішення будь-яких робочих завдань. Моя компетентність росте щодня. Я впевнено приймаю професійні виклики. Я вмію керувати своїм часом і енергією. Мене поважають колеги та клієнти. Я створюю роботу своєї мрії. Усе, що я роблю, приносить користь мені та людям. Моя праця має цінність і сенс. Я зростаю професійно щодня. Мої зусилля приносять плоди. Я спокійно досягаю великих результатів. Я заслуговую на успіх. Я приймаю компліменти та вдячність за свою роботу. Я люблю те, чим займаюсь.
Моя робота – це джерело радості. Я притягую можливості, які відповідають моїм талантам. Гроші приходять до мене легко і з різних джерел. Я гідна великого доходу. Я відкрита до фінансового потоку. Я дозволяю собі жити в достатку. Мій дохід стабільно зростає. Я вмію керувати грошима мудро. Кожна гривня, яку я витрачаю, повертається в множині. Я вдячна за фінансові можливості, які з'являються щодня. Моя робота приносить мені фінансову свободу. Гроші – це енергія, яка підтримує мої цілі. Я відчуваю спокій, коли думаю про гроші. Я легко притягую прибуткові ідеї. Я створюю фінансову стабільність. Мої доходи зростають швидше, ніж мої витрати. Я завжди маю більше, ніж достатньо. Я відкрита до нових шляхів прибутку. Гроші приходять до мене вчасно і у потрібній кількості. Я вибираю мислити як заможна людина. Я відчуваю вдячність за кожну фінансову нагоду. Моє життя сповнене багатства і благополуччя. Мої клієнти цінують мою працю і з радістю оплачують її. Я притягую ідеальних клієнтів. Мої послуги приносять реальну користь людям. Мої клієнти з легкістю знаходять мене. Мої клієнти завжди платежеспроможні та вдячні. Я працюю з людьми, які поважають мою цінність.
Мої продукти і послуги – це рішення, яке люди шукають. Мої клієнти повертаються знову і рекомендують мене іншим. Я вмію донести свою цінність легко та впевнено. Моя енергія притягує клієнтів, які готові платити. Я люблю своїх клієнтів і отримую любов у відповідь. Моя робота створює відчуття довіри. Мені приємно приймати оплату за свою працю. Я гідна високих гонорарів. Я створюю простір, де клієнтам комфортно і безпечно. Мої послуги – це інвестиція у життя клієнтів. Я з радістю продаю свої послуги, бо знаю, що приношу цінність. Я притягую клієнтів, які цінують якість, а не знижки. Моя цінність зростає разом із досвідом. Моя репутація приваблює нові можливості. Я вірю у свої сили. Я маю усе необхідне для успіху. Я дію сміливо і наполегливо. Мій потенціал безмежний. Я дозволяю собі бути успішною. Я гідна найкращого. Я роблю свою справу з любов'ю. Я довіряю собі та своєму шляху. Кожен день наближає мене до мрії. Я сама створюю своє майбутнє. Я дозволяю собі отримувати більше. Я приймаю компліменти, похвалу і вдячність легко. Мій голос має вагу.
Я спокійна і впевнена у будь-якій ситуації. Моя енергія надихає інших. Я варта високих доходів і визнання. Я приймаю рішення легко і чітко. Я з любов'ю зосереджена на своїх цілях. Я створюю реальність, у якій мені комфортно. Я постійно розвиваюсь і вдосконалююсь. Я дію, навіть якщо трохи боюсь. Кожен крок веде мене до успіху. Я рухаюсь уперед із легкістю. Я не чекаю ідеального моменту, я створюю його. Я доводжу справи до кінця. Мої дії приносять мені прибуток. Я перетворюю ідеї на результати. Я обираю ефективність і простоту. Мені приємно діяти і бачити результат. Я фокусуюсь на тому, що справді важливо. Я не боюся робити помилки, я з них навчаюсь. Кожен день я стаю кращою. Мій прогрес очевидний. Мої цілі досяжні. Я дисциплінована і цілеспрямована. Я роблю свою роботу якісно. Я вдячна за кожну можливість діяти. Усе складається на мою користь. Мене підтримує Всесвіт. Я рухаюсь уперед із вірою в себе.
Я спокійно приймаю фінансові потоки. Мої справи розвиваються у правильному напрямку. Я довіряю процесу життя. Усе відбувається вчасно. Я відпускаю страхи і приймаю достаток. Я дозволяю собі відпочинок без почуття провини. Я працюю у стані натхнення, а не напруги. Моє життя в гармонії з моїми цінностями. Я не поспішаю, я дію в потоці. Всесвіт завжди дбає про мене. Я заслуговую на легкість і стабільність. Я відчуваю спокій навіть у змінах. Я вибираю внутрішній баланс. Я вдячна за те, що вже маю. Я приймаю підтримку світу. Я відчуваю вдячність і спокій. Моя енергія – магніт для достатку. Усе, що мені потрібно, вже в дорозі до мене. Я відкрита до добрих подій. Я в гармонії з грошовим потоком. Я створюю з любов'ю і легкістю. Моє натхнення – мій безмежний ресурс. Я втілюю свої ідеї у життя. Кожен день приносить нові ідеї. Моя творчість приносить мені дохід. Люди цінують те, що я створюю. Мій талант – це мій подарунок світові. Я дозволяю собі творити без обмежень. Я відкрита до нових можливостей. Моя унікальність приваблює клієнтів.
Я надихаю людей своїми результатами. Моя творчість збагачує мене і світ. Я маю право бути видимим і успішним. Я дозволяю собі проявлятись яскраво. Мій успіх – це природний стан. Я притягую натхненних партнерів і клієнтів. Моя енергія створює багатство. Я отримую задоволення від того, що роблю. Мої проєкти успішні. Я сміливо йду за покликом серця. Я вдячна за всі можливості, які маю. Я вдячна за клієнтів, які приходять до мене. Я вдячна за гроші, які отримую. Я вдячна за свою роботу і за розвиток. Я вдячна за те, що Всесвіт щедрий до мене. Я приймаю успіх легко. Я дозволяю собі бути щасливим і багатим. Мій успіх – це добро і для мене, і для світу. Я вдячна за кожен день, що приносить прогрес. Я відкрита до ще більшого достатку, ніж можу уявити. Дякую, що провели цей час зі мною, налаштовуючись на успіх і достаток. Пам'ятайте, ефект афірмацій приходить з регулярністю. Слухайте це відео щодня, повторюйте слова про себе, і ви почнете помічати, як можливості, клієнти та фінансовий потік приходять до вас природно і легко. Вірте у свою цінність, дійте сміливо, і успіх стане вашим постійним супутником. Бажаю вам достатку, впевненості та реалізації всіх ваших цілей.